Всім привіт, дорогі! Слава Україні і слава Збройним силам України! Якщо ще не підписані на мій канал, ну раптом, будь ласка, зробіть це просто зараз. Ну що, Паша з його пацанами виїжджати з Лаври не хоче. Нагадаю вам, що вчора був останній день, коли У П Ц Московського патріархату мали покинути Києво-Печерську лавру, якою користувалися більше ніж тридцять років. Чому? Бо закінчилася дія угоди про оренду. Ну і взагалі, ви знаєте, чому вони мають покинути лавру. Та в У П Ц М П заявили, що не будуть виселятися з Києво-Печерської лаври, бо на це немає жодних підстав. А також ініціюють судовий позов проти національного заповідника Києво-Печерська лавра. Ну, коротше, сидять в лаврі <laughs> і ще мають позов проти лаври. Здається, саме так.
Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Насправді ж, друзі, аби вам пояснити, частина ключових структур У П Ц М П з лаври вже виїхали. Попередній тиждень вони активно пакували свої валізи з крамом і скаржилися, що його цей крам нема куди складати. Ну, за тридцять років нормально так зібралося. Хоча, за даними моїх джерел, Паша Мерседес днями приїздив дивитися нове місце, де тепер і оселиться У П Ц М П. Це місце, ні, друзі, не в Росії, воно в Києві, називається воно Скит Києво-Печерської лаври на честь ікони Богородиці. Знаходиться у Голосіївському районі Києва, неподалік Феофанії. Це така, ну, невелика територія, там цвинтар для чернечої братії і храм з корпусами для чернечих. Одночасно в них можуть жити близько п'ятдесят людей найбільше. В самій Києво-Печерській лаврі вчора провели, як очікувалося, останню службу. Віряни пообіцяли ж боронити лавру до смерті.
До смерті будемо триматися і віру свою православну зберігати.
Правильно, женщина, молодец.
Что они кричат? Не слава Богу, слава Украине. Причем слава Украине?
Да.
Нужно бояться Бога. Он накажет по-любому. Я так считаю.
І якщо закриють очі, осквернять, то кажуть, що буде потоп. Цього я теж, теж дуже боюся.
Потопа ще не сталося, але станом на сьогоднішній ранок священники У П Ц М П все ще в лаврі. І не просто там ходять, рясами підмітають підлогу, але й проводять богослужіння. Віряни зламали замок, увірвались на територію та намагаються не пускати спеціальну міжвідомчу комісію Мінкульту, яка має провести інвентаризацію. Ну, вже точно відомо про щонайменше тридцять шість незаконних забудов на території Нижньої Лаври. Тому, як ви розумієте, інвентаризувати є що.
Вас не пускають, правильно? І ще раз можна це скажіть?
Я підсумую, ми прийшли з комісією і мали зайти до сто одинадцятого корпусу і розпочати перевірку. Так як люди моляться, співають, а поки що з невідомих нам причин, які ми зараз будемо встановлювати, Корпус закритий, тобто, верніше, церква закрита. Тоді ми зараз зафіксуємо всі ці речі і будемо продовжувати нашу діяльність.
Чому, друзі, потрібна ця ревізія? Тому що московські попи, звісно ж, захочуть вивезти все, і, зокрема, те, що їм не належить. Поки під лаврою неспокійно, з її території намагаються вивезти ікону в багажнику автівки. Поліцейські зупинили легковик на виїзді з території монастиря для перевірки. Ну, відкрили багажник, всередині знайшли ікону. Це просто вам як приклад, ясно, що таких випадків багато. А в Чернігові теж неспокійно, там священники У П Ц М П вивезли мощі трьох святих із Троїцького собору у Чернігові. Протиправно і абсолютно незаконно. Зараз триває розслідування. Де мощі, невідомо. Але повернемося до Києво-Печерської лаври. Її намісник Паша Мерседес сьогодні зовсім не в гуморі. Дуже неохоче спілкується з журналістами та погрожує їм фізичною силою. Ну, зокрема, застосувати свою палку.
Ти думаєш, журналісти, сядеш на голову мені чи що?
Дайте дорогу. Дайте дорогу.
Я ще раз предупреждаю всіх, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А можна руки убрати? Дай, дайте дорогу.
Дісталося вчора від Паші Мерседеса і главі держави. Представник У П Ц М П вчора пригрозив Зеленському, його родині Божою карою. Мовляв, Господь не пробачить українській владі виселення духовенства У П Ц М П з лаври.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю.
Попри те, що вчора я вам казала про Пашу, його прихвостнів, я зараз акцентую, друзі, не ченців, не монахів, а саме прихвостнів, які захопили владу і мають бізнес під назвою Києво-Печерська лавра, то я хотіла, щоб цих людей Служба безпеки України, Національна поліція вивели звідти без агресії, але силою. Тому що діла не буде, якщо вони будуть там і далі сидіти, страйкувати, проводити свої богослужіння, ну і казати, що воєнний стан, тому не вийдемо звідти. Втім, пан Данілов, секретар Р Н Б О, іншої думки, каже, силою виганяти з лаври Пашу і друзів не будемо. За його словами, це власність нашої держави, яка має бути звільнена згідно з нормою правових документів, які існують. Каже Данілов, вони самі звідти потихесеньку підуть. Втім, друзі, про хороше. Частина тих, хто був під керівництвом Паші, розуміючи, що існує Нове життя, нова єдина українська помісна церква, П Ц У, і хочуть приєднатися до П Ц У і лишитися вже в структурі саме української, а не російської церкви. Вчора про свій перехід до П Ц У заявив архімандрит Лаври Авраамій. Одразу ж за рішенням блаженнішого Епіфанія його було призначено тимчасовим В О настоятелем монастиря П Ц У в Лаврі. Це монастир, друзі, з аналогічною назвою, який церква нещодавно зареєструвала через дорогу від справжньої лаври. Ну а буквально за кілька годин У П Ц М П вже заборонила архімандрита Авраамія у священнослужінні за ухилення, цитую, в розкол і грубе порушення присяги священнослужителя. Коротше, назвали його розкольником і послали туди, куди і Зеленського. Чому це все трапляється, друзі? Ви, напевно, чули за ці кілька днів думки і самих парафіян, які говорили, які ми М П, ми У П Ц. Їм говорять, ви П Ц У, ми всі разом, Україна, ми боремося проти агресора. Представники Московського патріархату, в тому числі і друзі Паші Мерседеса, були прихвостнями Кремля. Та подивіться на Пашу, подивіться на його життя, подивіться на його оточення, подивіться тих, хто там довгий час спонсорував російський режим. Про все це парафіяни, як секта, говорять ні, такого нема, все це брехня. Втім, замість фіналу сьогоднішнього мого відео я пропоную вам послухати думки самих вірян У П Ц М П і деяких ченців, зокрема про війну, росіян, патріарха Кирила та відвертий сепаратизм. Послухайте.
Ми всі русські, русичі, правильно? Слов'яни, русичі.
Але вони проти нас воюють, вбивають наших людей.
І цей біс вже входить. Так то ж бісовські люди, бичі, м, можна сказати, якщо ми заробили, то ми це й получаємо.
Це ми винні у війні.
Да, в кожного свій гріх.
А Кирила ви підтримуєте?
Кирилла? Так он же ж патриарх православный. Как же ж
Це ворог наш. Він закликає вбивати наших.
он не вор. Я, вам- мы говорим о Церкви Христовой. Вот. И все православные, они не могут не чтить патриарха.
Питання, що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
З ліквідацією влади в Україні.
Вікторія, будь ласка, дайте слово іншим.
Ліквідацією влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від, Рус... від Румунської церкви православної. Закарпаття. Закарпаття відійде до Угорщини. Да. А до Польщі відійде Львів, які там ще до Польщі? Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса.
Ось такі справи, друзі. Я щаслива, що ми живемо в ті часи, коли нарешті ця клоака зараз в істериці, але скоро заглохне і піде туди, куди йшов російський корабель. Тому йому там і місце. Ми толерантна нація, ми доволі толерантно ставимося до різних релігій, але якщо ця релігія не є московською, країна, яка нас зараз вбиває. Так не має бути, і це правильно.
Слава Україні! Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі, друзі. Дякую, що з нами.